Незважаючи на те, що відбувається в країні і довкола неї, ми вважаємо, що книга залишається нашою центральною, центральним, бо той, хто не читає, той думок не має. А думки зараз ой як потрібні. І сьогодні ми розповімо про благодійну ініціативу «Бібліотека Майдану», яку допоміг нам член штабу національного спротиву Володимир Поліщук. Я ось як Олександр Ясенчук, заступник голови Суспільної служби України місті Чернігів, запросив пана Володимира це зробити, він це зробив. В чому полягає ця ініціатива? В тому, що в інтернатах, які в утриманцях Чернігова та області, елементарно не вистачає книжок. Що це все почалося? Ми, Володимир Андрійович знає, проводили вертеп. Зібрали кошти, вирішили піти подарувати, спитали дітей, а вирішили керівництво інтернатів, що потрібно дітям. Це, звичайно, стандартна відповідь. Ну, приходьте, принесіть. І виявилося, що всі дарують дітям на Миколая Святого, на Різдвяні свята, цукерки, інші речі. І мало хто дарує книги. Для чого там книги є дуже старими, діти не просто не читають, вони не мають здатності читати. Володимир Андрійович, як представник штабу, вирішив це питання. Тоді, перед цими буремними подіями, які відбулися вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого в Києві, почали збирати бібліотеку Майдану. Кияни почали зносити книги, їх знесли настільки багато, що ці книги почали роз'їжджатися по областях. Мій колега взяв декілька ящиків книжок і привіз в Чернігів, щоб передати їх бібліотекам. Але це на наше життя втратилася доля, хвороба, революція. І от ми тільки зараз почали реалізувати цю ініціативу. До речі, ще також ми кошти, які ми тоді зібрали, як вертеп, як інші, придбали у братів Капранових такі от чудові книги «Історія незалежності України», які ми хочемо передати у кожен інтернат нашої області. Вчора ми Володимира Андрійовича відвезли у утриманець для дітей на Толстого та інтернат на вулиці Коцюбинського, о, вірніше, інтернат імені Коцюбинського Михайла в Чернігові, першу партію книг. Далі ми ці книги відвеземо там, де їх просять, сільські бібліотеки, інші інтернати. Зараз передаю слово Володимиру Андрійовичу Поліщуку, який розкаже, як представник Центрального штабу, звідки ці книги, що ми з ними будемо робити та інші речі. Прошу.
Доброго дня. Так сталося, що я одного дня чергував на Майдані у нас в Чернігові, був відповідальним комендантом. Під'їхала людина і розповіла про те, що вони збирають книжки для Майдану, роблять бібліотеку, і вже доволі багато в них книжок. Вони пропонують їх роздавати в бібліотеки, сільські школи та інше. Ну, до цього ми якось робили подарунки книжками, але в силу своїх можливостей то ми не могли зробити багато, багато наповню, багатьма книжками наповнити бібліотеку. Тому я поїхав до Києва, і ми домовилися, що ми візьмемо на Чернігів для Чернігівської області десять ящиків книжок. Ми їх привезли. Ну, ви знаєте, потім почалися часи штурм на Майдані, таке інше вже було не до цього, тому бі-, місяць ми відсрочили ці події і зараз роздаємо. Я думаю, що ще люди допом-, пропонували допомогу книжками. Ми будемо також е, роздавати ці книжки, бо наші діти повинні читати, повинні дорослішати, повинні розуміти. Колись ми були як найчитаюча країна, да, при С Р С Р, але ну, це не від...
Mm.
Це, я думаю, що це розвиток нашого інтелекту, і Україна повинна підтримувати, підтримувати цю,
Традиції.
цю традицію. Так. На кожній книжці е, стоїть печатка бібліотека Майдану. Е, В ті часи, коли ми їх брали, дуже багато відмовлялося шкіл е, та бібліотек брати. Ще тоді у нас колишній президент керував і відмовлялися брати ці книжки. Ну, зараз всі їх беруть дуже з великим задоволенням. Це радує.
Хотів би продовжити та Володимир Андрійович, що ця ініціатива поширилася на область. Знаю, в Корюківці громадська організація «Альтернатива» теж брала книги бібліотеки Майдану і е, передала їх в свої сільські бібліотеки. І це, е, я думаю, впевнений в тому, що це не перша партія книг, яку ми передамо. І також закликаємо чернігівців, у котрих є можливість нести книги, які вони хочуть бажати передати для інтернатів. І от ми, Володимир Андрійовичем, обіцяємо це, правда? Та, звичайно, передамо ці книги В інтернати та бібліот-, сільські бібліотеки, можливо, та інші бібліотеки, можливо, в Чернігові там хтось потребуватиме нових ошатних книг, бо ті книги, котрі там українських, сучасних, бо ті книги, котрі стоять там, вони обмежують потер-, вони вже обме-, обмежені фінансуванням і тим, що та й великою мірою радянські книги.